В Івано-Франківську продовжують облаштовувати тротуари біля міжбудинкових проїздів. На завершальному етапі тривають роботи з прокладання пішохідної доріжки на вулиці Сухомлинського, чотири. Тут від корпусу першого і до четвертого комунальники брукують тротуар, якого взагалі не було, а пішоходи змушені були ходити по проїжджій частині.
Дуже приємно, що щось робиться для міста, що роблять доріжки. Людям буде дуже зручно, бо всі ходили по проїжджій частині. А зараз я бачу, що є розроблено, діти можуть в школу нормально піти, в садик їх завести. Приємно, приємно, що робиться.
Дуже добре. Люди ходили собі просто так, без доріжок, без нічого. А тепер я рахую, що це для людей.
Роботи тут розпочалися після щотижневої велосипедної інспекції. Місяць тому міський голова Руслан Марцінків під час інспектування мікрорайону БАМ доручив комунальникам облаштувати тротуар. Його, кажуть, у департаменті благоустрою роблять з урахуванням усіх норм доступності.
Ми, відповідно, поміряли, склали дефектний акт, зробили кошторис, провели тендер і зараз проводимо роботи. Фактично вся ця процедура зайняла місяць часу. І, як бачите, роботи дуже швидкими темпами проводяться. Думаю, до кінця цього тижня ми їх завершимо. триста квадратних метрів ці всі доріжки займають. Ну, було ґрунтова така, ґрунтові стежки, витоптані, люди витоптали, тому ми вже бачили, де, де потрібно тут доріжки, і відповідно робимо їх, як бачите, з безшовної плитки, дотримуємося елементів доступності, щоб було зручно для всіх і комфортно ходити.
Традиційні інспекції мікрорайонами нашого міста, переконаний міський голова Руслан Марцінків, дають свій результат.
Так, це після нашої інспекції. Бачите, інспекції дають свій результат. Багато що внаслідок інспекції ми бачимо, виявляємо, проводимо тендери. Дещо плануємо, дещо пізніше зробити, тому що все впирається в кошти, але тут найнагальніше було потрібно зробити оцей пішохідний прохід, в першу чергу для батьків з дітьми, але й для всіх мешканців цілого мікрорайону. Тому працюємо, на БАМі багато робиться, як і на всьому місті. Дякуємо Збройним силам України, нашим захисникам, що завдяки ним можемо жити в українському тилу при спокої і робити роботи в нашому місті.